Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіше з того, що називається високою безпековою міжнародною політикою. Наші сьогоднішні гості – Метью Брайза та Олег Рибачук. Наш перший гість – Метью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді національної безпеки США. Слава Україні, пане амбасадоре! God save America!
Героям слава!
Ну що, ключова історія – це величезне дипломатичне переговірне коло, по якому зараз ми ходимо. Розуміємо, що мають відбутися зустрічі G7, так, зокрема і між президентом Сполучених Штатів Байденом і президентом України Зеленським. Розуміємо, що G7 – це буде ключовий майданчик для того, щоб обговорювати питання безпеки, і водночас на нас насувається так званий швейцарський саміт миру, присвячений, зокрема, тому, як зупиняти російську агресію. Звісно, Росії та її дружнього до неї Китаю там не буде. Просив би вас окреслити певний дипломатико-військово-політичний контур тої ситуації, в якій зараз перебуває Україна.
Well, I think we'll see at the G7 it's going to be very strong Ukraine.
Думаю, що ми побачимо дуже сильну і єдину підтримку України на зустрічі країн Групи Семи.
The problems in the West, maintaining that primarily in Budapest.
Проблеми на Заході з точки зору збереження цієї підтримки України у першу чергу зосереджені в Будапешті.
I think that
Велика Сімка, ймовірно, прийде до якогось пакету економічної підтримки України.
G7 is likely to come up with some sort of economic support Ukraine, obviously, and I hope there will be progress as well on at least using profits from the Russian assets that are being held in Brussels for Ukraine, give those monies to Ukraine.
Сподіваюся, що буде прогрес у питанні використання прибутків від заморожених російських активів, які знаходяться в Брюсселі, і надання цих грошей Україні. Що стосується саміту миру в Швейцарії, то дуже важливо, щоб він, вочевидь, відбувся без Росії.
China is walking a very careful path.
Було б, звичайно, краще, аби Китай був присутній, але Китай обрав для себе дуже обережний шлях.
It would be an oversight to say China is simply Russia's ally.
Сказати, що Китай – союзник Росії, це нічого не сказати.
China and Russia have definitely overlapping interests trying to the United States and its allies.
Китай і Росія безсумнівно мають спільні інтереси у намаганнях протистояти США та їхнім союзникам.
But if we look at the ongoing discussions between China and Russia on natural gas supplies to China, China clearly is the more powerful partner and is pressuring Russia and Gazprom to deliver a much lower price for that Russian natural gas than China wants.
Однак, зважаючи на поточні дискусії між Китаєм і Росією щодо поставок природного газу, то Китай, очевидно, є більш потужним партнером і тисне на Росію і «Газпром», щоб отримати набагато нижчу ціну на російський природний газ, ніж того хоче Росія.
So I think the geopolitical forces are going to be arrayed
Тому я думаю, що геополітичні сили і на зустрічі G7, і на саміті миру будуть розставлені на користь України.
summit and then at the peace conference to Ukraine's favor.
Так, ну але з другого боку розуміємо, що позиція Китаю, на превеликий жаль, те, що стосується геополітичних питань, можливо, безпекових, вона пов'язана з позицією Росії. Так, і Пекін озвучив те, чого би ми не хотіли чути. Зокрема, Пекін каже, для того, щоб були перемовини, присвячені російській агресії, успішними, там має бути представлена і Росія. І це позиція Китаю, і саме тому Китай відсутній у Швейцарії на цьому саміті, навіть в якості спостерігача. Як нам бути з безпековою позицією Китаю?
Well, I think China's will remain what it is.
Позиція Китаю залишається такою ж, як і раніше.
Number one, issue so-called peace plan for Ukraine, the first point was to maintain and restore Ukraine's territorial integrity, which Russia very much disliked.
Пригадаймо, коли він оприлюднював свій так званий мирний план для України, першим пунктом було збереження і відновлення територіальної цілісності України, що дуже не сподобалося Росії. Ми також знаємо, що згодом Китай та Сі Цзіньпін, як повідомляється, попередили президента Путіна, щоб він припинив погрожувати застосуванням ядерної зброї, заявивши, що Китай виступає категорично проти того, щоб Росія зробила такий крок.
And we also know that subsequently, China and Xi Jinping had reportedly warned President Putin to stop threatening to use nuclear weapons and said that China was staunchly opposed to Russia doing so. So I think China also, by the way, for years has looked at Ukraine as an important trading partner.
Китай, до речі, вже багато років розглядає Україну як важливого торговельного партнера. Однак, як я вже казав, глибинні інтереси Китаю з точки зору безпеки полягають у підриві лідерства США і так званого міжнародного порядку, заснованого на правилах, який Сполучені Штати активно допомагали створювати.
But as I said, the underlying interest of China in terms of security is to undermine the U.S. leadership and undermine the so-called rules-based international order that the United States helped create.
Тож Китай буде проти того, щоб США разом зі своїми європейськими союзниками наполягали на перемозі України у війні з Росією.
So China will be opposed to the U.S.'s strong push with its European allies for Ukraine's victory, basically, in the war with Russia.
Натомість Китай буде дуже радий, якщо США та їхні європейські союзники будуть і надалі зайняті жахливою війною в Україні, в той час як він зміцнюватиме свої геополітичні позиції на Близькому Сході, особливо щодо Саудовської Аравії і в Центральній Азії.
And China would be very happy to keep the U.S. and European allies terrible war in Ukraine, while China strengthens its geopolitical positions in the Middle East, especially with regard to Saudi Arabia and in Central Asia.
Дорогий пане амбасадоре Брайза, хотів би вас розпитати загалом про параметри от теперішніх перемовин. Розуміємо, що є частина публічна, є певні резолюції, так, це буде на G7, це буде на швейцарському саміті, тобто публічні заяви, публічне потискання рук, і водночас буде частина непублічна, коли політики чи уповноважені від урядів будуть проговорювати те, що називається можливою, наголошую, можливою мирною рамкою. І розуміємо, що радше всього після швейцарського саміту буде ще інший саміт, і, можливо, не один. Але ключова історія – це певні параметри. Так? І в одному зі своїх останніх інтерв'ю президент Сполучених Штатів Джозеф Байден чи обмовився, чи натякнув. Так? Він каже, для того, щоб забезпечити безпеку Україні, не обов'язково вступати в НАТО. Якось так. Це недослівно. І ми розуміємо, що, можливо, також ведуться певні, не знаю, зондажі, певні промацування подібних речей. Отже, насамперед просив би вас окреслити потенційну рамку перемовин.
I think you need to, or we all need to interpret Biden's comments about Ukraine possible membership in the proper context.
Коментарі президента Байдена про можливе членство України в НАТО необхідно тлумачити в належному контексті. Перша частина цього контексту, як постійно повторюють усі високопосадовці США, полягає в тому, що рішення, прийняте у квітні 2008 року на Бухарестському саміті НАТО, залишається чинним.
The first part of that context, as all senior U.S. officials continuously repeat, is that the decision of April 2008 at the Bucharest summit of NATO remains valid, which is that Ukraine and Georgia will become members of NATO once they are determined to have fulfilled all the criteria.
Україна і Грузія стануть членами НАТО, як тільки буде визначено, що вони виконали всі критерії. Такою є політика НАТО. Інша частина цього важливого контексту полягає в тому, що Путін постійно намагається залякати європейських союзників США і відколоти їх від Сполучених Штатів, стверджуючи, що США
That's NATO policy. And number two, the other context is that President Putin continuously tries to frighten the U.S.
European allies slip away from the United States by claiming that the United States is being reckless in Ukraine and is leading the entire NATO alliance in a war against Russia, which is untrue.
поводяться нерозважливо в Україні і ведуть весь альянс у війну проти Росії. Це неправда. Але Путін використовує страх перед тим, що США втягнуть у НАТО у війну з Росією, як спосіб зміцнити свої позиції в російській політиці, зображуючи себе рятівником Росії в оборонній війні, що просто смішно, адже це агресивна війна, на яку наважився саме Путін.
But Putin uses that fear of the U.S. pulling all of NATO to war with Russia as a way both to strengthen himself domestically in Russia, in Russian politics, by looking like he's the savior of Russia in a defensive war, which is totally ridiculous.
Крім того, Путін намагається залякати європейських союзників, щоб ті подумали: ого, НАТО воює з Україною. І якщо це буде підкреслено можливістю або навіть заявою Байдена про те, що Україна стане членом НАТО, то це підживлюватиме ці страхи.
Obviously, this is a war of aggression chosen by Putin against Ukraine. But also, as I was saying, to try to frighten European allies into that, well, yeah, NATO is at war with Ukraine, and then that's underscored by the possibility or even by a statement by Biden that Ukraine will be a member of NATO.
Отже, Байден грає в міжнародну політику, заявляючи, що США не наполягають на членстві України в НАТО сьогодні. Він мав би сказати: я не бачу, що це може статися прямо зараз. Він не був обережним у своїх висловлюваннях.
So Biden is playing international often not care about his statement.
Але це у нього не вперше так.
So the bottom line is don't read too much into his statement.
Суть в тому, що не варто надавати його заяві надто великого значення.
Ukraine, if it continues fulfilling the criteria once the war is over, when Russia's invasion is finished, I think Ukraine stands a very strong chance to join the NATO alliance quickly.
Якщо Україна продовжить відповідати критеріям, то після закінчення цієї війни Україна має дуже великі шанси швидко приєднатися до НАТО.
Так, це надзвичайно істотні сигнали. Ну, але, наприклад, якщо говорити про конкретику, розуміємо, що запорукою для того, щоб ті умови чи ті параметри були прийнятними для нас, це означає звільнення ворогом тимчасово окупованих наших територій. Інший момент – те, що ворог включив їх до свого складу і навіть проголосували, ну, так звана процедура голосування у Державній Думі, коли ми говоримо про тимчасово окуповані наші території. І розуміємо також, що там решта питань – це вже питання, так би мовити, допоміжні. Ключова історія – це території. І бачимо, що ворог тільки нарощує свою присутність, ведучи надзвичайно активні бойові дії. Як ви думаєте, куди зараз буде намагатися тягнути Путін?
Yeah, that's simply the reality of this horrible war.
Це реальність цього жахливого вторгнення, яке розпочав Путін.
Putin has taken he launched the war of aggression, violating international law.
Він розпочав агресивну війну, порушуючи міжнародне право, і окупував українську територію.
He's occupying Ukrainian territory and taking these steps toward sort of the legal legitimization of the illegal political arrangements in those occupied Ukrainian territories is a further violation of international law.
Він продовжує робити кроки до легітимізації незаконних політичних домовленостей на цих окупованих українських територіях, що є подальшим порушенням міжнародного права. Війна – це продовження політики іншими засобами.
So in war, war is the continuation of politics by other means.
Тому Путін використовує війну проти України для досягнення своїх політичних цілей, включаючи окупацію та інтеграцію цих українських територій до складу Російської Федерації.
So Putin is using his war against Ukraine to achieve the political goals I just outlined, which is the occupation and integration of those Ukrainian territories into the Russian Federation.
Ніхто в Європі і Сполучених Штатах чи інших наших союзників по всьому світу ніколи не визнає таких дій Росії.
No one in Europe, the United States will ever recognize those claims by Russia, nor will any of our other allies around the world.
Україна може врегулювати ситуацію на свою користь, лише здобувши перемогу на полі бою.
But Ukraine obviously can only resolve the situation to its favor by winning on the battlefield.
І саме тому так важливо, щоб українські збройні сили зростали чисельно.
And that's why it's so important that the Ukrainian military forces grow in number.
Війська, що воюють на передовій, виснажені і потребують перепочинку та ротації.
Troops fighting on the front lines are exhausted.
Тому українці, передусім чоловіки, повинні вступити до лав армії.
Different Ukrainian, mostly men, need to join the military.
Ми в США і Європі повинні надати Україні більше зброї, якої вона потребує.
And we, in the United States and Europe, need to provide Ukraine more of the weapons on time, not these long delays like 6 months.
Робити це вчасно, а не з такими довгими затримками по півроку, як минулого разу. Це неприпустимо.
Ми давно повинні були зробити те, що врешті-решт погодився президент Байден, а саме дозволити Україні використовувати надану зброю для нанесення ударів у відповідь по російських військах на території Російської Федерації, які планують або вже почали черговий напад на Україну.
Last time was we also should have been doing what finally President Biden agreed to, allow Ukraine to use those weapons to strike back at Russian forces in the Russian Federation that are planning to or have already begun to attack Ukraine.
Так, це надзвичайно істотний момент. Ну і ми водночас вдячні американській адміністрації і особисто президенту Джозефу Байдену за ті його зусилля, які він вже продемонстрував. Коли ми говоримо і про гроші в сумі понад 61 мільярд, і про зброю. І зараз ми бачимо, що Сполучені Штати радше всього дозріють до дозволу використовувати американську зброю на російській території. Ми не говоримо про тимчасово окуповані українські землі, а власне по російській території. Це дуже важливий істотний момент. Розуміємо, що ніхто не збирається бити атакамсами по мавзолею Леніна. Зокрема, йдеться про конкретні військові об'єкти, які розташовані неподалік кордону. Але все одно це надзвичайно важливе військово-психологічне рішення.
Yeah, that step was very long overdue.
На мій погляд, цей крок давно назрів. Абсолютно безглуздо, що президент Байден дозволив стримувати себе страхами часів холодної війни, що Росія може спровокувати стратегічну ядерну конфронтацію зі Сполученими Штатами через війну в Україні.
From my perspective, it was ridiculous, absolutely ridiculous that President Biden had allowed himself to be deterred by his Cold War era fears that Russia might escalate its war in Ukraine into a strategic nuclear confrontation with the United States.
Зрозуміло і абсолютно очевидно, що Байден керувався цими страхами. Погрози Путіна однозначно вплинули на нього. І я розумію, що сталося так, що міністр оборони генерал Остін, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Браун і радник з національної безпеки Джейк Салліван прийшли до того ж висновку, яке я щойно сформулював.
It's clear, it's absolutely obvious that that's what had been driving Biden. So Putin's threats were working on President Biden. And my understanding is that what happened was General Austin, so the Minister of Defense, also General Brown, who's the chairman of the Joint Chiefs, and National Security Advisor Jake Sullivan, all in recent weeks came to the same conclusion that I just articulated, that Ukraine has to be able to defend itself when Russia has renewed its attack on Kharkiv from Russia's territory.
Україна повинна бути здатна захистити себе, у разі якщо Росія відновить свої атаки на Харків з російської території. Згідно з міжнародним правом, Україна повинна мати можливість завдати ударів по російських військових об'єктах і особовому складу, якщо вони готуються або вже розпочали напади на Україну, б'ючи по українських військових або, що найгірше, по цивільному населенню в Харкові.
Ukraine must, according to international law, be able to strike at those Russian military objects and people as they are preparing or have already attacked against Ukraine, whether it be Ukraine's military or, worst of all, against civilians in Kharkiv.
Я також розумію, що після останнього візиту держсекретаря Блінкена до Києва і його дискусій з президентом Зеленським та іншими, він повернувся до Вашингтона, переконаний, що настав час звернутися до президента Байдена і сказати йому, що пора прийняти інше рішення.
And so I also understand that after Secretary Blinken's most recent visit to Kiev and his discussions with President Zelensky and others, he came back to Washington persuaded as well that it was time to go back to President Biden and say, you need to make a difference.
Слава Богу, президента Байдена вдалося переконати, і він нарешті погодився зробити те, що мало сенс від самого початку. Зараз я вважаю, що те, що США довелося дотискати, виставило американське керівництво НАТО не у найкращому світлі.
And to President Biden's credit, he was persuaded.
Минулого тижня я був у Лондоні і розмовляв із деякими тамтешніми високопосадовцями.
So thank goodness he finally agreed to do what made sense from the very beginning.
І нам було зрозуміло, що дотисли саме міністр закордонних справ Девід Кемерон, генеральний секретар НАТО Столтенберг, а раніше це робив президент Франції Еммануель Макрон.
Now, I find it also a devastating negative moment of U.S. leadership in NATO that the U.S. was forced. I was in London
Усі вони ніби загнали президента Байдена в кут.
talked to some senior Officials there, it's not foreseeable.
Макрон припустив, що не виключено, що колись французькі війська можуть опинитися на території України, а Кемерон і Столтенберг підкреслили, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яку ми надаємо проти російських сил, які готуються або вже напали на Україну.
There could be someday on the ground in Ukraine. Sort of said that. And both Cameron and then Stoltenberg both say Ukraine needs to be able to use the weapons that we provide Ukraine against Russian forces preparing to or already attacking Ukraine. Had Biden continued to resist important NATO allies, I think he would have seen the U.S.
Якби Байден продовжував чинити опір цим важливим союзникам по НАТО, лідерство США в НАТО опинилося б під питанням.
leadership of NATO really come into question.
Зрештою, він прийняв правильне рішення, але, на жаль, так багато шкоди було завдано як репутації США як лідера НАТО, так і, звичайно, бідній Україні за всі ці місяці, поки вона не могла завдавати ударів по військових цілях в Росії.
So finally, he made the right decision. Damage was done both to the U.S. reputation as a leader of NATO and, of course, to poor Ukraine. In all of these intervening months, Ukraine was unable to strike those military targets in Russia.
Так, я вам дуже дякую. Це надзвичайно важливий аналіз того, що зараз відбувається. З другого боку, мене, от ви згадали про президента Макрона, у мене таке іноді відчуття складається, що я дивлюся хіт-парад MTV, чуємо дуже гучні заяви, бачимо дуже круті ролики, але насправді замість італійського ресторану потім ми йдемо кудись і їмо піцу. Тобто хотілося би отримати ще більшого. З другого боку, розуміємо, що реалії в нас доволі непрості. І якщо, наприклад, говорити про конкретні сміливі рішення від президента Джозефа Байдена, на що нам можна було би сподіватися і чого ми би мали би право вимагати з урахуванням того, що зараз триває процес перемовин стосовно підписання з Америкою безпекової угоди. І ми розуміємо, що ключова історія наповнення будь-якої угоди дуже конкретними реальними речима, так? Але також ми розуміємо, що війну треба пошвидше закінчувати нашою перемогою. Ключова історія, як це зробити якнайшвидше.
На цьому етапі Україні важливо наполягати на тому, щоб президент Байден чітко і публічно заявив, що метою США є перемога України.
Well, I think it's important at this point for Ukraine to insist that President Biden state clearly and publicly that the United States goal is for Ukraine to win.
Тобто не просто уникнення поразки і не занепокоєння щодо ескалації з боку Росії.
It's not to avoid defeat, and it's not the goal should not be to worry about whether Russia escalates.
Говорячи про президента Макрона, у своїй сумнозвісній заяві він сказав, що Росію не можна принижувати.
You remember President Macron and his MTV statement, as he put it earlier, he had said, Russia should not be humiliated.
Так от, Росія принижує себе сама, і нас не повинно хвилювати, принижена вона чи ні.
Russia is humiliating itself, and it needs, whether or not it's humiliated is not our concern.
Росія може покласти край своєму приниженню, повернувшись до міжнародного права і припинивши вбивства українських цивільних осіб та руйнування енергетичної інфраструктури України.
Russia can end its humiliation by coming back into accord with international law and stop murdering Ukrainian civilians and destroying Ukraine's energy infrastructure.
Росія зазнає поразки на полі бою і цим також принижує себе.
Russia is humiliating itself and is failing on the battlefield.
Тому я вважаю, що дуже важливо, аби усі союзники по НАТО, а також союзники США в Австралії, Південній Кореї, Японії та інших країнах чітко заявили, що Україна повинна перемогти, а Росія повинна програти.
That's Russia's self-humiliation. So I think it's really important that all NATO allies and U.S. allies in Australia, North Korea, Japan, everybody says clearly, Ukraine must win and Russia must lose.
І крапка. Щодо того, що можна було б включити в американсько-українську безпекову угоду, я не знаю, що саме обговорюється, але все це має виходити з того, що Україна повинна перемогти і бути здатною назавжди утримати Росію від перезавантаження і повторних нападів на Україну.
Now, what details would be integrated into U.S.-Ukrainian security agreement? I don't know. I don't know what's being discussed, but it all needs to this notion that Ukraine must win and must then be able to deter Russia.
Мої колишні колеги нині активно працюють над деталями цієї угоди.
Of course, I did not anticipate there being an Article 5 type guarantee because it's not yet in NATO.
Звичайно б, я не очікував гарантій на кшталт статті 5, оскільки Україна ще не є членом НАТО.
But certainly there will be, I think, elements that include provision of advanced U.S.
Але, безумовно, будуть елементи, які включатимуть надання передової американської зброї та дозвіл на її використання на російській території, якщо це буде необхідно, щоб зупинити і стримати подальші російські напади.
weaponry and the ones we've just been discussing, the permission to use it on Russian territory if necessary to stop, deter any more Russian attacks. And I'm sure there'll be some sort of military training that would be integrated also to the security guarantee.
Переконаний, що в гарантії безпеки також увійдуть певні військові навчання.
Yeah.
Шановний пане амбасадоре, я з вами погоджуюсь. З другого боку, розуміємо, ключова історія – це питання термінів завершення війни нашою перемогою. Так, і розуміємо, що зараз президент Сполучених Штатів Байден перебуває не в найкращій електоральній ситуації. Я зі свого боку зичу йому перемоги, він прогнозований і порядний політик. З другого боку, розуміємо так, що є ще команда президента Байдена і є також команда одного з кандидатів Дональда Трампа. Ну і от, можливо, є таке відчуття, що команда президента Джозефа Байдена готується передати естафету команді Дональда Трампа зі словами: ну, ви сказали, що ви знаєте, як вирішувати, ну і за кілька місяців команда Трампа буде зобов'язана намагатись пришвидшувати нашу перемогу. От як вам такий сценарій? І загалом, якщо ми говоримо всерйоз про терміни, як довго, на вашу думку, може тривати російська агресія проти України, чи наскільки швидко наближається наша перемога? Ну, тому що, розуміємо, на полі бою ситуація виглядає надзвичайно складно.
The discussion about what would happen to U.S.
Дискусія про те, що станеться із політикою США щодо України, якщо до влади прийде Трамп, є протилежною до того, про що ви говорите.
policy regarding Ukraine if Trump were to come to power is the opposite of what you just said.
Справа не в тому, що команда Трампа краще знає, як закінчити війну, забезпечивши перемогу України.
It's not that the Trump team would better know how to end the war by Ukraine victory.
Ні, занепокоєння полягає в протилежному. Трамп сказав, що закінчить війну за один день, а це означає, що він буде тиснути на Україну, щоб вона припинила бойові дії.
Concern is the opposite, is that Trump said he would end the war in one day, which means he would pressure Ukraine to stop fighting.
Трамп, скоріш за все, не буде підтримувати той рівень підтримки, який надавала Україні адміністрація президента Байдена, навіть попри те, що надання зброї було відкладено і була заборона на використання цієї зброї на території Росії.
So he's suggesting he would not sustain the level of President Biden's administration has given to Ukraine, even though provision of weapons had been delayed and there was the very unhelpful prohibition against using those weapons on Russian territory.
Інстинкт Трампа штовхатиме його до того, щоб укласти угоду з Путіним над головами і за спинами не тільки керівників України, але й усіх наших європейських союзників.
I think Trump's instinct is to make a deal with, or make deals with Putin over the heads and behind the backs of not only Ukraine, but all of our European allies.
Політика Трампа «Америка понад усе» свідчить про те, що йому байдуже до НАТО. Він не любить наших європейських союзників і пішов на конфронтацію з ними, як тільки прийшов до влади, висловлюючись, що НАТО застаріло.
Trump's policy is America first. He doesn't care about NATO. He doesn't like our European allies. He pursued confrontation with our European allies NATO was obsolete to power.
Коли Трамп залишався при владі і на нього впав тягар відповідальності бути не лише лідером найпотужнішої країни світу, але й найпотужнішого військово-політичного альянсу, його поведінка дещо змінилася.
As he remained in power and the weight of responsibility of being not only the leader of the world's most powerful country, but also of the most powerful military alliance, sank in.
Саме він був першим президентом, який запропонував Україні протитанкові ракети «Джавелін».
He He was the first president ever to offer Javelin anti-tank missiles to Ukraine.
Слава Богу, що він це зробив. Але його риторика свідчить про те, що він знову вважав би за краще укласти угоду зі своїм другом, яким він так захоплюється, Владимиром Путіним, змусивши Україну припинити бойові дії і віддавши свою територію, що було б в кінцевому підсумку повною геостратегічною катастрофою і для самої Росії.
Thank goodness he did that. But his rhetoric has suggested that he, again, would cut a deal with his friend whom he admires, and force Ukraine to stop fighting and to give up its territory. Utter geostrategic disaster, including for Russia eventually, because I think we would see more conflict between Russia and the West, and Russia would be total defeat.
Я маю на увазі, що це може призвести до подальшого конфлікту між Росією і Заходом, в результаті якого Росія зазнає повної поразки.
Дуже вам дякую, пане амбасадоре, за цю надзвичайно важливу розмову у ефірі телеканалу «Еспресо». А нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!